Невдалий розворот контейнера перебив увесь бізнес для підприємця із Завокзального ринку. Про це нам розповів сам чоловік. На його думку, зробили це умисно, аби вижити його із базару на потіху його конкурентам. Підприємець наполягає на тому, що його кіоск повернули у попереднє положення. Утім, в адміністрації ринку кажуть, забаганок однієї людини виконувати не будуть. Повернуть кіоски на попереднє місце, якщо того захочуть інші підприємці із ряду. Про справи бізнесові, конкуренцію та інтриги луцького ринку. Далі.
Я займаюся своїм контейнером, ти займаєшся своїм. Тебе нормально все чи ні?
Тобі стидно, тобі стидно говорити то якраз.
Це тобі стидно отут от стояти і переймати всіх покупати.
Мені.
Це тобі стидно повинно бути.
Да.
І тому, що стидно.
А чого ти якраз? А, то? А ти чого стойку не виставив, яку заховав зараз?
Подивись, як ти красе, то дивись, як ти стоїш, як красе.
Я нормально, куди я стою? Я що, виходжу за, за це якраз.
Нормально?
Я нічого не виходжу. Куди я виходжу якраз тут?
І ви зрівняли на дві сторони відкриваються люди, а?
Ну, так зроби ти.
А ми взагалі
Что за шума, драки нет.
Віктор та Адам – пенсіонери. Їх можна назвати колегами, бо ж працюють на завокзальному ринку, а ще сусідами, принаймні через один контейнер, та затятими конкурентами, бо ж торгують схожим товаром – чоловічими куртками. Втім, пан Віктор бідкається. На відміну від сусіда, його товар фактично не видно з дороги покупцям. Це, каже, сталося після того, коли рік тому його контейнер розвернули таким чином, що його з певного ракурсу взагалі не видно.
Ви бачите мій товар? От і все, сюди доходять. Такий самий тут. Сюди доходять і все. Далі каже, якщо прийшли, якщо прийшла жінка з чоловіком за куртками, сюди доходить, каже, Вася, далі курток немає. Два, три, чотири метри от считали, і з тої сторони считали чотири метри. І поставили, я ж тут перший стояв. Поставили мій отут контейнер, все було нормальне, проходи, все. А тут уже, вже до, до мого контейнера вже доставили. Він стояв перший тут.
Пан Віктор каже, вже й не пам'ятає, коли за рік часу продав бодай щось з цього контейнера. Тим часом за оренду місця мусить стабільно сплачувати, але не з доходів від продажів, а зі своєї пенсії.
Він обіцяв, що тимчасово, він обіцяв, що, дивіться, який, він обіцяв, що тут буде п'ять метрів прохід, що там буде п'ять метрів прохід. Де? Отут є п'ять метрів. Він зробив, для чого ця танцплощадка, скажіть мені, для чого вона?
Своєю чергою головний інженер ринку каже, пан Віктор сам написав відповідну заяву, яку вони виконали ось таким чином. І окрім його контейнера, мовляв, посунули ще кілька.
Всі ці справи виконувалися на, на звернення цього же підприємця. Ми пішли йому на зустріч, затративши більше двадцяти, там, тридцять квадратних метрів бруківки поклали.
Втім, підприємець запевняє, заяву писав, але там жодного слова про те, аби його контейнер розвертали. Зокрема, в тексті йдеться про те, що сусідні контейнери своїми дверима закривають видимість його товару для покупців. Тож він просив, щоб із цим щось вдіяли.
Але не сподівався, що після цих дій його торгівля зійде на нівець. Тож підприємець просить адміністрацію – вертайте все, як було. Однак там кажуть, це зроблять хіба, якщо на це згоду дадуть ще п'ять підприємців з того ряду. Своєю чергою жінка, яка торгує халатами, каже, вона була проти того, аби приставляли ті контейнери, і тепер проти того, аби їх повертали в попереднє положення.
Мені вже стоїть і хай стоїть. Все.
Тобто ви б не хотіли, щоб назад вертали руку?
Я не хотіла, щоб його туди пхали, і не хочу, щоб назад пхали. Тому що це, ви розумієте, мені обрізали кришу, вони зараз стануть, і я буду знову, як непонятно де.
Підприємиця додає, торги нині не стільки залежать від розміщення контейнерів в торгових рядах, а від наявності в них покупців. Мовляв, частина виїхала за кордон, а ті, хто лишився, попросту не мають грошей, аби часто відвідувати ринок.
Торгів нема, в людей грошей немає, нема спроможності людської купити. І людей немає. Де вони ті люди, де ті беременні, де ті чоловіки? Хто буде купляти куртки, як всі там на фронті?
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.